Шановна Сновська громада, вчора перед початком сесії до депутатів і всіх присутніх звернулася мати загиблого героя Павла Коваленка, з яким ми попрощалися третього червня цього року, Людмила Михайлівна Коваленко.
Я що сюди прийшла? двадцять дев'ятого травня біля четвертої ранку загинув мій син. Спасибі побратиму, які винесли з позиції мого сина і допомогли доставити його додому. В суботу було поставлено на чергу мого сина у Дніпровському госпіталі. Я знала, в чотири години дня у суботу мене запросили в військкомат, зараз Т Ц К, а потім у мерію. У мерії я задала питання, на які я кошти розраховую. Наш мер і Сігута не могли відповісти на питання, бо сказали, то ми тут Тихоновича веземо, то то, сума ж невідома. Добре. Я сказала, дайте мені слово. Я сказала, що у мене такі прохання. Я хочу свого сина ховати відкритим, відкрита машина, щоб батюшка відспівував вдома. Сігута сказав, що десятий, кажу, до обіда покійника з хати не виносять. Не раніше одинадцятої. І сина я свого хочу, ховатися буде мені скорий Миша, і сина я хочу забрати ввечері, якщо його до вечора привезуть. Сігута став мені розказувати якісь правила. Я скажу, для мене правил немає. Які можуть бути правила, якщо ховаю його сина і бачу востаннє. Тоді він сказав, добре, ми домовимося. Я знала, коли мого сина в неділю його поставили на маршрут, я знала, коли його перегрузять у Сумах, я знала, коли син проїжджає Сосницю. Мені з військкомата подзвонили і сказали, якщо хочете стріти свого сина, то під'їжджайте те, біля шоса на К П П, будуть везти з Корюківки через Щимель. Я під'їхала в шістнадцять сорок сім, проїхала машина на щиті. Наша адміністрація виставляє, що в сімнадцять тридцять по Щимлю будуть вести героя. Ніхто не поїхав, навіть якщо ви в цей час виставили. Тоді що, поїхала міліція, як положено стріти мого сина з прапорами, люди вийшли, машини вже нема. У сімнадцять нуль один ми під'їжджаємо до моргу. Виносять мого сина, да, військкомат, те, що потрібно, він зробив. Він повинен був показати дорогу і допомогти прийняти мого сина. Витягують той вонючий мішок, я це все бачу, немає ні Сігути, немає ні лікаря, немає працівників. Я заходжу в самому морг, відкриваю той мішок, щоб побачити, що там я цілий мій син чи ні. Я бачу свого сина, грязного в крові, я розумію, що привозить всяке. Але ж ви його помийте, накрийте, позріть, щоб я побачила сина.
Я ска- дзвоню Сігуті і кажу, де наша домовленість? Чого нікого нема? Він сказав, що у нас за опять же таки правила і що буде вісім ранку. Кажу, де мене правил нема. Якщо ніхто не приїде і не дадуть ключа від моргу, я візьму сокиру, відрубаю двері, помию сама з відра, одягну і понесу на руках додому. Менший син дзвонить військкомат. Питаю, що таке, чого таке відношення? А мені сказали, що немає в нас моргу. У нас взагалі моргу нема. Якого хрена, скажіть, пожалуйста, ми веземо хлопців до нас у морг. Якщо нема, везіть Корюківку в Чернігів. Він його нормально привезуть. Приїжджає лікар, якому вже мер подзвонив і сказав, що треба їхати. Виносить мені той мішок вонючий і каже, речі забирати будете? Я кажу, ставте їх собі. Зуби мені ваші не треба. Які зуби? Якщо там щось залишилось, покладіть на підлогу, позвіть і скажіть, жіночка, може ви щось забрати хочете. Що за відношення таке? Я зайшла, я вибачилась перед лікарем, бо він сказав, що я зараз звідти піду. Я зайшла, побачила сина, побачила його поранення, їду додому. Дзвоню батюшки і кажу, будь ласка, я така-то, така-то, завтра на одинадцяту годину відспівати дома. Сігута сказав, що на площі. Кажу, ні, мо Сігуті на площі, а мені треба дома. Але йому ще ніхто не дзвонив. Сказав батюшко, що мені ще не дзвонили. І я, коли ми вже утром договорились, Міша скоро і там все, ми договорилися, що заберемо начало сьомого ранку. Привезли його додому, я подзвонила в військкомат і сказала, що я не хочу бачити нікого з адміністрації на похованні.
Організовуючи поховання загиблих героїв, ми намагаємося врахувати всі побажання рідних полеглого і зробити цей момент пам'ятним, віддавши всі належні почесті. Я хочу публічно звернутися до Людмили Михайлівни та всіх матерів і рідних загиблих героїв. Я приношу вам щире і глибоке вибачення, якщо ми словом, ділом образили ваше почуття. Всі працівники міської ради, я особисто вам щиро співчуваємо і шануємо пам'ять ваших синів, чоловіків, батьків, братів. Ми в довічному боргу перед тими, хто поклав за нас своє життя. У випадку з похованням Павла був допущений ряд помилок, як з вини працівників різних служб, так і об'єктивних обставин. Приношу до них глибокі і щирі вибачення. До винних працівників міської ради будуть вжиті дисциплінарні заходи. Ми зробили висновки та врахували всі зауваження, аби запобігти подібним ситуаціям. Герої не вмирають. Слава Україні!